27 листопада відбулась перша сесія Ямницької територіальної громади 8-го демократичного скликання. Відкрила засідання голова територіальної виборчої комісії Ірина Іваночко, яка оголосила результати виборів. На добрий початок благословив депутатів та керівництво ради отець Мітрат Богдан Курилів. До складу Ямницької сільської ради обрано 22 депутати. Присягу зачитала Мирослава Бялюк. Згодом депутати отримали посвідчення. Впевнену перемогу на виборах голови територіальної громади здобув Роман Крутий, набравши 3861 голос. Склавши присягу, голова продовжив засідання сесії. На розгляд депутатам запропоновано 18 питань. Спершу утворили лічильну комісію та затвердили її склад. Головою комісії обрано Михайла Юркевича, заступник Василь Попадинець, секретар Мар'ян Дерун. Одним з важливих питань було обрання секретаря ради. Роман Крутий запропонував кандидатуру Юрія Проценка, депутата від округу номер 4. Таємним голосуванням депутати одноголосно підтримали пропозицію голови. Депутати також затвердили регламент, структуру апарату ради та склад постійних комісій. На посаду заступника Роман Крутий запропонував кандидатуру Миколи Зелінського. 19 депутатів підтримали цю пропозицію і проголосували за. Депутатський корпус утворив виконавчий комітет та затвердив старост тих сіл, що входять до складу територіальної громади. Старостою села Павлівки обрано Івана Вацебу, Тязева Василя Боднарчука, Сільця Інну Дейдей, села Майдан Марію Зелінську, села Рибне Василя Ісаківа. До складу Ямницької територіальної громади входять села Ямниця, Павлівка, Рибне, Сілець, Тязів, Майдан та Нова Гута.